Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Також рекомендуємо кожному із вас прийняти участь у розіграші, який зараз проходить у нашому телеграм-каналі за посиланням у закріпленому коментарі. Ми підготували для вас дуже круті подарунки лише за просту підписку на наш канал. Тому обов'язково прийміть участь у цьому розіграші, не пошкодуєте. Дякуємо за увагу. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський повідомив, що захисник «Динамо» Олександр Тимчик отримав травму під час зборів команди в Австрії. Цитата: «Там, я так зрозумів, не щось таке надзвичайне», – сказав Співаковський. У сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість Олександр провів у складі чемпіонів України двадцять дев'ять матчів, на його рахунку один асист. Форвард Руха Бабукар Фаал заїхав на територію України, повідомляє ТаТоТаке. Раніше львівський клуб звернувся до ем зе ес Молдови через те, що двадцятидворічний гамбієць не може потрапити в Україну. Повідомлялося, що у нього проблеми з візою. Тепер Фаал вже знаходиться в Україні та незабаром зможе приєднатися до тренувального процесу. Новачок УТА Дмитро Поспєлов відзначився голом у матчі стартового туру чемпіонату Румунії проти Університаті Крайова. тридцятитрирічний українець на дев'яносто четвертій хвилині зустрічі зробив рахунок два три. Цей поєдинок закінчився нічиєю три три. Це перший матч футболіста за румунську команду та його дебютна результативна дія у її складі. Орендований у Байера форвард Нюрнберга Артем Степанов відзначився голом у товариському матчі проти Швайнфурта. сімнадцятирічний українець на п'ятдесят восьмій хвилині зустрічі зробив рахунок один один. Поєдинок закінчився з рахунком один два. Це сьомий забитий м'яч футболіста у трьох контрольних іграх за німецьку команду. Раніше він оформив покер у спарингу із Герцбургом, а також дубль із Шпортфорнде. Михайло Співаковський розповів про одну із причин фінансових проблем Ворскли. Цитата: «Спортивною складовою Ворскли зараз, окрім спортивного директора Олександра Фандерата, займається Олексій Шалаєв. Проблеми, з якими стикається Шалаєв, мені в принципі зрозумілі, бо виробництво, від якого автоматично залежить повністю все існування клубу, по факту не працює. За моєю інформацією, борг перед цим підприємством у держави за Пе Де Ве за п'ять місяців складає два мільярди гривень. І зрозуміло, що пан Шалаєв зараз має займатися якоюсь оптимізацією збитків, сказав Співаковський. Олександр Бандура приєднався до тренерського штабу «Епіцентра». Раніше повідомлялося, що він буде тренером воротарів у клубі. Бандура завершив кар'єру футболіста у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Останнім його клубом був «Дінас». З лютого він працював тренером воротарів у «Юксі».
Чорноморець оголосив про підписання шістьох новачків. Гравцями одеського клубу стали захисник Максим Лоперьонок, хавбеки Олександр Скляр, Ростислав Русин і Нікіта Степовой та форварди Владислав Кулач і Євген Рязанцев. Деталі угоди не розкриваються. Останнім клубом Лоперьонка була Буковина, Скляра та Кулача – Ворскла, Русина – Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, Рязанцева – Минай, Степовой – вихованець Пальміри. двадцятиоднорічний венесуельський нападник Карлос Парако став шостим літнім новачком Кривбаса. З футболістом підписано контракт на п'ять років. Парако грає на позиції центрального нападника. У Кривбасі він виступатиме під номером дев'ять. Попередній клуб форварда «Метрополітанос» із Каракаса. У минулому сезоні Парако зіграв в усіх турнірах двадцять два матчі, забив десять голів. Протягом всієї професійної кар'єри він виступав у Венесуелі. Албанський захисник Хайдін Саліху, який належить черкаському Ел Ен Зе, продовжить кар'єру в іншому клубі. Захисник фіолетових виступатиме за польську Полонію на правах оренди. Договір про оренду розрахований до кінця сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Саліху провів за Ел Ен Зе двадцять один матч в У Пе Ел та забив один гол, а також зіграв один поєдинок Кубка України. За інформацією Трансфермаркт, вартість гравця оцінюється у сімсот тисяч євро. Татран оголосив про перехід півзахисника «Шахтаря» Кирила Сігеєва. Деталі трансферу двадцятиоднорічного українця не розкриваються. За інформацією Трансфермаркт, це оренда на сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Контракт гравця з донецьким клубом розрахований до завершення дві тисячі двадцять шостого року. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять футболіст на правах оренди грав за «Чорноморець». На його рахунку чотирнадцять матчів. Татран – чемпіон минулого сезону другого за силою дивізіону Словаччини. Команда підвищилася у класі. У складі Татрана вже є два українці – Максим Кучинський та Денис Золотовецький. Університатя Крайова оголосила про трансфер голкіпера Ворскли Павла Ісенка. Деталі контракту не розкриваються. За інформацією ТаТоТаке, сума трансферу склала триста п'ятдесят — чотириста тисяч умовних одиниць. Це компенсація за виховання футболіста, бо сам перехід відбувся на правах вільного агента. двадцятиоднорічний Ісенко провів усю свою кар'єру у Ворсклі, зігравши вісімдесят п'ять матчів, у яких двадцять шість разів зберіг ворота сухими, пропустивши сто чотирнадцять м'ячів. Раніше Університатя вже підписала Олександра Романчука з Кривбаса. вісімнадцятирічний форвард українського походження Ярослав Бойко залишив Бенідорм та перейшов у Валенсію, повідомляє інстаграм-аккаунт Академії клубу. Зазначено, що він виступатиме за команду Валенсії Ю дев'ятнадцять. Про деталі угоди не повідомляється. За даними Трансфермаркт, контракт розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року.
На перегляді у Славії знаходиться вісімнадцятирічний український воротар Олександр Петренко. Петренко зараз у команді Байєра. До цього він був в оренді у Вікторії Кельн, де також грав за команду Ю дев'ятнадцять. На його рахунку сім матчів та тринадцять пропущених голів. За Байєр Ю дев'ятнадцять провів двадцять п'ять поєдинків, тридцять два пропущені голи, сім матчів без пропущених. Захисник Борнмута Ілля Забарний може продовжити кар'єру в Ньюкаслі, а не в П С Ж, повідомляє ТаТоТаке. П С Ж та Ілля вже домовилися про особисті умови контракту. Все йшло до трансферу, але з'явився Ньюкасл, який запропонував за двадцятидворічного українця сімдесят мільйонів євро. Це на десять мільйонів більше, ніж пропонували парижани, можливо, навіть сімдесят мільйонів плюс бонуси. Борнмут має перерахувати Динамо двадцять відсотків від наступного трансферу Забарного та п'ять відсотків за його виховання. Раніше повідомлялося, що П С Ж не готовий платити сімдесят мільйонів євро за Забарного, тому трансфер може зірватися. Голкіпер Реала Андрій Лунін зацікавив Вільяреал, повідомляє журналіст Матео Морето. Іспанський клуб шукає досвідченого воротаря та запитував інформацію щодо двадцятишестирічного українця. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Лунін провів чотирнадцять матчів за Реал, шість сухих, у яких пропустив дев'ятнадцять голів. Голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін виставлений клубом на продаж, повідомляє Рекорд. Португальський клуб сподівається отримати хороший фінансовий прибуток за двадцятитрирічного українця, ціна якого виросла після вдалого виступу на клубному чемпіонаті світу. Раніше повідомлялося, що Шахтар отримає тридцять-сорок відсотків від майбутнього трансферу Анатолія. Трансфермаркт оцінює його вартість у двадцять вісім мільйонів євро. Бенфіка купувала його за десять. Воротар виступає за португальську команду з літа дві тисячі двадцять третього року. У дев'яноста дев'яти матчах тридцять вісім сухих за клуб він пропустив сто один гол. Гравець Шахтаря Егіналду потрапив до трансферного списку Торіно, повідомляє Діаріо де Трансфермаркс. двадцятирічний бразилець може перейти в клуб серії А за близько десяти мільйонів євро. За інформацією джерела, у футболістові також зацікавлені Болонья та Аталанта. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Егіналду забив шість голів та зробив вісім асистів у тридцяти шести матчах за Шахтар. Півзахисник Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Владлен Юрченко може перейти до Зорі, повідомляє Спорт крапка ю а. Серед можливих варіантів продовження кар'єри тридцятиоднорічного українця також є Чорноморець та Буковина. Раніше повідомлялося, що Юрченко залишив харківський клуб за рішенням нового головного тренера команди Младена Бартуловича. Офіційної інформації про відхід поки що не було. У сезоні першої ліги дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять хавбек забив дев'ять голів та зробив шість асистів.
двадцятитрирічний півзахисник Євген Рязанцев знаходиться на перегляді в Чорноморці, повідомляє Спорт крапка ю а. Футболіст є вихованцем «Динамо». Останнім його клубом був «Минай». У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять за закарпатський клуб він зіграв вісімнадцять матчів, у яких відзначився чотирма голами. За першу команду «Динамо» Рязанцев не грав. Він виступав за «Динамо Ю дев'ятнадцять». Також грав за «Металіст» і іспанську «Понфарадіну». Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять має серйозний намір придбати півзахисника Олександра Яцика, який нині належить «Динамо» та з яким у «Зорі» працював головний тренер харків'ян Младен Бартулович, повідомляє ТаТоТаке. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять готовий запропонувати за двадцятидворічного хавбека суму співмірну із трансфером Іллі Крупського – близько три мільйони євро. Однак президент киян Ігор Суркіс повністю виключає варіант продажу Яцика, незалежно від суми пропозиції. Попередні два сезони Яцик провів у «Зорі». Він забив вісім голів та віддав п'ять асистів у п'ятдесяти п'яти матчах. Правий півзахисник «Зіри» Саліфу Сума не стане гравцем «Динамо», повідомляє азербайджанський журналіст Фуат Алакбаров. двадцятиоднорічний гвінеєць вже став гравцем «Марібора». Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Капітаном киян Віталієм Буяльським серйозно цікавиться клуб з М Л С, повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника». Взимку вже була інформація, що тридцятидворічним півзахисником столичного клубу цікавляться з М Л С. І таку інформацію підтвердив особисто президент киян Ігор Суркіс. Зараз вже мова йде про інший клуб з того регіону. Цікаво, що в разі отримання гарної пропозиції від американців київський клуб готовий відпустити свого багаторічного лідера. На рахунку Буяльського за «Динамо» триста шістдесят матчів, вісімдесят голів та шістдесят чотири асисти. Остаточне рішення щодо переходу буде залежати особисто від Буяльського. Англійці можуть подати до суду на Михайла Мудрика. Українець провалив тест на мельдоній. Гравець заперечує навмисне вживання, але клуб усе ж відсторонив його від тренувань з командою. За інформацією спортивного юриста Саймона Ліфу, якщо Мудрика визнають винним у вживанні допінгу, то Челсі не лише матиме можливість розірвати з ним трудові відносини за грубе порушення контракту, а й зможе подати до суду на Михайла. Втім, у сучасних реаліях на клуб також тисне фінансовий регламент. Якщо контракт із Мудриком буде розірвано, це позбавить клуб можливості розподіляти його трансферну вартість у звітах, а це вісімдесят вісім з половиною мільйонів фунтів. І це лише погіршить позицію Челсі у межах правил фінансової стійкості. З іншої сторони, утримання гравця коштуватиме близько п'яти мільйонів фунтів стерлінгів на рік без жодної користі на полі. Враховуючи той факт, що Мудрик востаннє виходив на поле ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, ситуація виглядає дедалі серйознішою. Якщо ухвалиться рішення не на користь гравця, той може оскаржити його у суді. Ця справа може затягнутися на роки та увійти в історію.